Слово Veritas на ранок суботи 17-го тижня звичайного періоду. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає про постать святого Іоанна Хрестителя, який, хоч і жив та помер біля 2000 років тому, може служити для сучасної людини справжнім прикладом у свідченні правди. По-перше, Йоанн не боїться говорити правду, вказавши на моральний спосіб поведінки. Він дорікнув самому тетрархові Іродові через гріх чужолоства, бо той взяв собі за жінку Іродіяду, дружину свого брата. По-друге, життя святого Іоанна показує нам, що часто доведеться страждати за правду. Сам ж він був укинутий до в'язниці через свідчення правди. Нам також доведеться свідчити правду у сфері нашої віри, моральних засад чи християнських цінностей. Чи буде легко? Ні. Бог не пропонує легкого шляху. Доведеться страждати. Бо з когось будуть сміятися, когось будуть переслідувати, когось зневажати. Але пам'ятаймо, що для тих, хто витримає до кінця, буде велика нагорода.